Чи страх може бути добрим? Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас, любі! Сьогодні уже середа третього тижня Великого посту, і ми продовжуємо роздумувати над богослужбовими текстами, над тими молитвами, в яких виражена наша віра. І сьогодні одну із таких молитв запрошую вас послухати далі.
Очисти мене вогнем остраху перед Тобою, Христе, і запали в моїй душі Твою божественну любов. Огороди мене Твоїм хрестом, прадавній бо спокусник обдурив і затемнив мій розум.
Зверніть увагу на слова «Очисти мене вогнем остраху перед Тобою». В книзі мудрості ми читаємо такі слова: «Початок мудрості є острах Господній». На кожній літургії священик перед причастям вірних виголошує «Зі страхом Божим і з вірою приступіть». Про який страх іде мова? Чи взагалі страх може бути добрим? Потрібно насамперед розрізняти страх Бога, коли я боюся Бога, що Він може мене покривдити, що Він може мене покарати, від страху Божого, тобто страху перед Господом, перед Його величчю. Наприклад, маленька дитина, коли вона бачить, що її мама відходить від неї, що вона йде в іншу кімнату, або вона відчиняє двері і кудись іде, вона починає плакати. Чому вона починає плакати? Тому що вона боїться. А чого боїться маленька дитина? Боїться втратити е, з горизонту свою маму. Вона боїться, що мама її залишить, боїться, що мама е, не буде нею опікуватися, і вона має страх. Цей страх не є таким, що вона боїться покарання чи, можливо, якогось погрозливого погляду мами. Навпаки, вона боїться втратити свою маму. Острах Господній – це добрий страх. Страх втратити Бога, страх втратити з ним стосунок, страх втратити його любов. Страх Божий – це також захоплення безмежною величчю і могутністю Божою, захоплення Божою любов'ю до нас. Тому, власне, в цій молитві ми просимо: очисти нас вогнем Твого остраху перед Тобою, щоби ми, Господи, не боялися Тебе, що Ти покараєш нас, але щоби ми боялися втратити Тебе, втратити Твою любов і Твою опіку над нами.